24 лютого 22 року назавжди розділило життя українців на до та після. О 5 годині ранку російські військові здійснили масовану повітряну атаку по всій території України та почали повномасштабний воєнний наступ. Вони розраховували на швидку перемогу за 3 дні, везли з собою парадну форму, готувались пройти в ній по Хрещатику. Та не вийшло. Перетнувши кордон, вони наштовхнулися на потужний супротив нашого народу. Ми об'єднались у єдине ціле за лічені години. Хтось волонтерив, готував їсти, плів сітки, наповнював мішки піском, робив коктейлі Бандера смузі. Всі ми, голіруч, були готові стати на захист своєї рідної землі. Ми всі 24-го усвідомили, хто ми є, що це наша земля, що ми любимо свою батьківщину. 24-го – рік незламності та люті у лютому, сирени повітряних тривог, звуки ППО, вибухи ракет, спалені будинки, зруйновані міста, тисячі зґвалтованих і вбитих, покалічених і спустошених душ. Але ми вистояли. Ми живі. Ми переможемо. Захищаючи кордони та незалежність, покриваючи свої імена славою, на жаль, гинуть у боях відважні та мужні, сміливі та незламні українські воїни, наші герої, наші соколята, наші легіні. Ми доземно вклоняємося всім полеглим воїнам у цій запеклій боротьбі. Пам'ятаємо про вас. Вічна пам'ять вам та Царство Небесне, наші рідненькі хлопчики.